23 листопада святих апостолів Ераста, Олімпія, Родіона, Сосипатра, Терція і Кварта. Вітає вас Ераст, скарбник міський і брат Кварт. З цих слів апостола Павла зрозуміло, що святий Ераст був скарбником міста Коринта. Згодом він став проповідувати Слово Боже, а святий Павло послав у Македонію двох із своїх помічників – Тимотея і Ераста. Коли апостол Павло був вдруге ув'язнений в Римі, тоді Ераст зостався у Коринті. Згідно з латинськими джерелами, апостол Павло поставив його єпископом у Филиппах, де святий Ераст помер мученицькою смертю. За грецькими джерелами він був економом і дияконом Єрусалимської церкви, а опісля єпископа Панеади в Палестині. Святого Кварта Святе Письмо згадує лише один раз. Цей фрагмент ми вже навели вище. Згідно з переданням, він був єпископом Бейруту, Фінікії, де багатьох навернув до Христової віри, пережив переслідування з боку жидів і поган та помер природною смертю. Святий Олімпій був учнем святого Павла, апостол згадує його у своєму посланні до римлян. Святий Терцій також був учнем святого Павла. Це він під диктовку Верховного апостола писав послання до римлян. «Вітаю вас у Господі я, Терцій, що написав цього листа». Згодом він став наступником на єпископському престолі святого Сосипатра, життя якого ми подали 28 квітня. Про святого Родіона згадки у Святому Письмі нема. Згідно з переданням, святі Олімп, Терцій і Родіон постраждали в Римі того самого дня, коли свій подвиг мученицької смерті закінчив апостол Павло. Усі вони проповідали Слово Боже, не злякалися трудів і переслідувань та власною кров'ю і святим життям запечатали свою науку. Нині вони моляться за нас у небі і просять Господа, щоб його ласка зворушила гріховний камінь, який нас гнітить, щоб і ми відродилися для правди та стали жити для Бога і для спасіння душ наших. Святі апостоли, моліть Бога за нас грішних. У той самий день преподобного отця нашого Теотистерикта та що в символах. Про життя преподобного Теотирикта знаємо дуже мало, бо він монахом і письменником, його приписують канон Пресвятої Богородиці. Многими опанований напастями. В часи іконоборської єресі багато терпів за почитання ікон і, ймовірно, був замучений єретиками на смерть, помер в 826 році. Преподобний отче Теотиркте, моли Бога за нас.